Запорізька обласна державна телерадіокомпанія представляє програму Оксани Гладій «Батькові листи».
Героїня нашої програми про війну знає із власного досвіду, із розповідей мами й старшої сестри. До сьогодні Зінаїда Петрівна Дегтярьова зберігає як найдорожчу реліквію батькові фронтові листи. Їх всього чотири. Пожовклі аркуші паперу, складені у трикутники із номером польової пошти. Такі листи сотнями тисяч відправляли солдати й офіцери з окопів до рідних країв. Писали про найголовніше – живий, здоровий. Перше повідомлення від Петра Климовича Дегтярьова датоване п'ятим березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
От Пети. Добрый день, жена Таня, дочь Таля и Зина. Я вам передаю свой привет. Я вам сообщаю, что я жив и здоров.
Далі адреса польової пошти. Жодного натяку на місце боїв. Тільки за змістом другого листа, датованого тридцять першим березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, Зінаїда Петрівна зрозуміла, що відбувалося це під Уманню, бо мама її звідти родом.
Письмо от Пети. Здравствуйте, мои родители, жена Таня, дочь Таля и Зина. Я вам сообщаю, что я жив и здоров, а также и вам желаю хорошего здоровья. Таня, я от вас не получал два месяца письма. Что я вам могу написать? Я только могу дать тебе совет: купи себе козу. Она тебе даст много помощи. Я о твоей жизни ничего не знаю, только думаю, чтобы у тебя было здоровье хорошее. Таня, скоро я буду на твоем месте рождения. И тогда начнется новая жизнь. С тем до свидания.
Батькові листи, розмови з мамою і сестрою, спогади дитинства спонукали Зінаїду Петрівну Дегтярьову розпочати власну пошукову роботу. Звідки бере початок її рід? З батькового і з маминого боку. Так з'явилися дві рукописних книги «Пам'ять серця», епіграфом до яких автор взяла слова «Ми живі доти, доки пам'ятаємо, хто ми і звідки
Я вирішила, що я повинна залишити після себе всі документи в порядку. Я думала, я просто складу у файли ті листи, що в нього залишилися, тільки документи по пошуку його смерті, де він загинув. Я думала, їх вкладу. А тоді думаю, то треба ж біографію написати, щоб залишилося моїм нащадкам. А тоді ще тоді. І так воно почала, я ниточку за ниточку почала збирати багато матеріалів про війну, взагалі в Україні і в Запоріжжі, і про його всі справи.
Письмо от твоего мужа Пети. Добрый день, жена Таня. Передаю дочери Тале и Зине свой отцовский привет и целую вас. Я от вас получил письмо, давно ждал. Думал, может, хоть Таля напишет. Таня, напиши, что ты делаешь, как живешь. А Зине напиши. Мне жаль, что она малая и, может, не будет меня помнить и знать. Таля меня будет помнить, но Зина нет. Жду вашего ответа.
У вас є і власні спогади про ті роки.
Ну, під час війни мені було це з року до трьох. При німцях я була така маленька. Мені окремі епізоди вже пам'ятається в сорок третьому, коли німці виходили з Запоріжжя. Я пам'ятаю ці спалахи, ці зриви, що за вікном було. Ми сиділи всі на клунках, бо нас виганяли з будинку в будинок, підпалювали, нас виганяли на правий берег поперед себе, ми ховалися скільки могли від них. І, і відкритими ротами, бо такі були спалахи великі. І жіночка одна лежала хвора. Деякі епізоди я пам'ятаю. Сестра більше пам'ятає, вона старша на шість років, то вона трошки більше пам'ятає. Мені допомагала, живе зараз у Санкт-Петербурзі, то вона мені допомагала спогадами і писала, і говорили більше по телефону, вона розказувала, що було. І багато я дуже перелопатила, яким словом можна сказати, літератури дуже багато. І в обласній центральній бібліотеці, і в дитячій обласній я шукала багато мені матеріалів, допомагали бібліотекарі, дзвонили додому, щоб мені знайшли дещо, приходьте подивитися. Фотографувала ті місця, де був тата до війни, тут в Запоріжжі на шостому висілку він будував. Так що вірші, документи, все на світі, спогади, все я об'єднала сюди. Тато, коли ходив на фронт, він підняв мене маленьку високо, на витягнуті руки, догори туди до лампочки і вище, і сказав, як я виростеш така велика, я повернуся додому з фронту. Ну, і ми подумали з сестрою на відстані скільки тисяч кілометрів, до одної думки одночасно по телефону. А ти знаєш, що я подумала? І я кажу, і я так само подумала, що занадто високо тато підняв мене. Такої висоти люди не ростуть, це було вище двох метрів набагато, я була під саму стелю, він підняв майже. То, тому він не повернувся, що він задумав те, що не можна виконати. Якби він не підняв так високо, мабуть, він би повернувся.
Добрый день, жена Таня, дочки Таля и Зина. Я вам передаю свой родительский боевой привет. Я вам пишу, что жив-здоров и громлю врага. Сейчас у меня жизнь трудная, но интересная. Фрицы текают все дальше и дальше. С тем до свидания. Жду ответа.
першого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Це остання звісточка від фронтовика Петра Климовича Дегтярьова. шостого серпня він загинув під селом Якубовці на території Польщі. Родина отримала повідомлення, що Петро Дегтярьов пропав безвісти.
Тільки після невтомних пошуків документів, запитів дружині Тетяні Іванівні повідомили, що її чоловік, молодший лейтенант Дегтярьов Петро Климович, тисяча дев'ятсот дванадцятого року народження, командир стрілецького взводу п'ятдесят другого запасного стрілецького полку, виключений із списку радянської армії наказом від п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Причина – загинув. Зіна Петрівна, ви як ніхто відчули на собі оце повоєнне сирітське дитинство. Дитина війни, справді дитина війни.
Так, бо я пам'ятаю по розмовах мами і сестри старшої, спогади ті, що вони згадували після війни про мене, розповідали. Багато проводили під зривами бомб, і як нас виганяли звідти, і спалювали всі будинки, людей гнали на правий берег поперед себе. І що наше дитинство практично не було дитинства. Замість гратися, щоб гратися в ляльки, ми йшли у підвали бомбосховищ, і ця фраза запам'яталася нам сестрою назавжди, що я казала, вже я звикла, що треба йти в бомбосховище, то треба забрати з собою основне – сумку з документами. В підвал як заходили, то я питалася маму, а сумку взяла? То ця фраза у нас йде по все моє життя, що отаке було наше життя. Вкрали в нас дитинство. Дитинства у нас не було і під час війни, і після війни, тому що мама піднімала нас сама одних, працювала важко дуже, підробляла вихідні і в свята для того, щоб можна було якось підняти нас на ноги. Так що дитинство було дуже обділене.
Життя йшло вперед, затягувалися рани, та пам'ять про батька не давала спокою. Хотілося вірити, що він живий, що всі довідки помилкові. Маленькою Зіна уявляла собі, що він несподівано прийде у солдатській формі і запитає їхню адресу. Коли підросла, то сподівалася, що пораненого батька там, у далекій Польщі, догляне жінка. І дочка не буде тримати образу на неї, лиш батько був би живий. Потім шукали місце поховання. І тільки через шість десятиліть після війни ще однією безіменною могилою на світі стало менше. У травні дві тисячі сьомого року Зінаїда Петрівна звернулася із листом проханням до урядової організації Ради охорони пам'яті боротьби і мучеництва у Польщі. Отримала відповідь від секретаря Анджея Пшевожніка такого змісту. Шановна пані, Рада охорони пам'яті боротьби і мучеництва вкладає до цього документа фотографію могили номер сто п'ятдесят Петра Климовича Дегтярьова, встановленої на військовому цвинтарі воїнів радянської армії в місті Казиміжу Дольним над Віслою. До фото долучаємо короткий опис цвинтаря і фрагмент карти Польщі з вказівкою проїзду.
Допомогла у пошуках тернополянка Леся Сидоряка. Саме завдяки їй Зінаїда Петрівна вийшла на зв'язок із Міністерством оборони Польщі. Із спогадів Зінаїди Дегтярьової. З дитинства пам'ятаю слово «Якубовці». Я відшукала цей пункт на великій карті, яка висіла у нас в кімнаті на стіні, як тільки навчилася читати. Я знала, що там загинув мій батько. Пригадую, утрьох мама, Таля і я сиділи на дивані, мама читала повідомлення, а ми всі плакали. Ви знайшли могилу батька. Це пройшли е, багато десятиліть.
Так, це пройшло дуже багато, тому що тато загинув в сорок четвертому році в Польщі, а віднайшли могилу його у дві тисячі восьмому році. Я ще коли в молодості працювала у загальноосвітній школі, і якраз тоді пошуки були, Червоний Хрест, ходили, значить, такі групи, шукали. Але я не сподівалася на те, що можна віднайти так далеко, хоч би це було десь Україна чи хоч би С С С Р. Я так і не подавала на пошуки. Але так трапилося, що моя подруга працювала у Польщі, то я до неї звернулася з таким проханням, якщо буде можливість попробувати пошукати, бо дані, де він останні дні пробув, загинув, в якій місцевості, то я знала. І тому їй було легше це знайти через Міністерство оборони. Охорони пам'яті і мучеництва, боротьби і мучеництва. Така в них є. І знайшли могилу. Я маю фотографії, маю карту, як проїхати. Так що я тепер задоволена. І на пам'ятнику мами поховала вже її в Запоріжжі, то там є фотографія на цьому пам'ятнику загальному, є фотографія могили в Польщі, котра знаходиться татова. Так, щоб мої нащадки приходили, згадували і бабусю Таню, і прабабусю, точніше вже, і прадіда.
Я от слухаю вас і розумію, що пам'ять – це така властивість людини, яка не дає спокійно жити.
Точно, ви праві. І я писала, коли тут книгу цю, і такі вірші були до сліз. І слова ті, що я писала. Я сиділа над тою книжкою і плакала. А потім, знаєш, що не можна плакати. Ці душі наші батьків не люблять, щоб їх там турбували, щоб їм на тому світі жилося вже спокійно, краще, ніж тут. То я казала: таточко, я тебе люблю, я не буду плакати. А сама не витримала і плакала над книжкою, сама пишу і сама плачу. Залишається на все життя.
Ми зустрічаємося з вами в такі дні, світлі дні, дев'ятого травня, День перемоги. Я знаю, що у вас це особливий день. Можна назвати святом, Днем пам'яті.
Ну, воно дійсно, що це свято з сльозами на очах. І я зрозуміла, вже була зовсім, вже діти мене вже підросли, підлітками були. Раніше було як тільки як свято сприймала. А тоді син мій ходив у хор хлопчиків при третій в музичній школі, і вони співали цю пісню, і вона дуже нас всіх затронула. Мені важко сказати, що це тільки свято, скоріше це день пам'яті за загибель, тому що ділили Європу і нас забрали батька із-за цього. Було б краще, якби не було того поділу Європи, не було б війни цієї. Мені важко. Я в останні роки не ходжу на проспект, я не можу спокійно дивитися і бути просто щасливою, що війна закінчилася. Я розумію, що я прожила дуже тяжке життя без батька. Важко було. І не було в нас ні дідів, не було, бо батьки мої круглі сироти з дитинства було, ні батька не було, чоловіків в хаті практично не було довгі роки. І тому мені важко з цим. Я його сприймаю більше як день пам'яті загиблих, а не свято.
І на завершення цієї теми процитую рядки із листа подяки старшої дочки Петра Дегтярьова Наталії Сацердової, що мешкає в Санкт-Петербурзі. Завдяки тому, що моя сестра Зінаїда Дегтярьова надіслала мені фото і документи, я ніби наяву побачила могилу батька, так старанно доглянуту. Мені навіть здається, що я відчуваю дотик до каменя. Доземний уклін вам, шановний пане Анджею Пшевознік, а також рідній для нас Польщі. Дві дочки, четверо онуків, шестеро правнуків і праправнучка із Запоріжжя, Санкт-Петербурга, Ярославля.
Звучала програма «Батькові листи» Запорізької обласної державної телерадіокомпанії. Автор Оксана Гладій, звукорежисер Сергій Дроб'язко, звукооператор Юрій Скрипка.